В цьому відео буде детальний майстер-клас по плетінню фігурки з бісеру герб на фоні прапора. Ця поробка маленького розміру, в довжину всього 2 см. Раніше на моєму каналі вже виходив майстер-клас на фігурку більшого розміру. З вами бісероплетиня Ольга, і для створення виробу беріть синій та жовтий бісер для прапора та чорний для герба. Риболовну волосінь діаметром 0,22 мм. Беріть прозору, в мене чорна, то для камери. Відрізаю приблизно 60 см волосіні. Праворуч фігурка з бісеру номер 8, він крупніший, буду показувати на ньому. А зліва зі звичайного бісеру 10-0. Просто великим бісером зручніше показувати. Починаємо. Перший крок. Набираю 3 сині та одну чорну на один з кінців волосіні. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині відрізку. Другий крок. На одну сторону набираю дві чорні, на іншу одну синю. Тим кінцем, де одна синя, проходжу назустріч в крайню чорну. Ще раз кінці складаю разом та затягую на середині. Третій крок. Будь-куди набираю одну синю, одну чорну. На іншу сторону набираю одну синю. І тим кінцем, де одна синя, проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Четвертий крок. На ту сторону, де чорний колір, туди нанизую дві чорні, на іншу сторону одну жовту. Тим кінцем жилки, де одна жовта, проходжу назустріч в крайню чорну. П'ятий крок. На сторону до жовтого кольору, туди набираю дві жовті, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна чорна, проходжу назустріч в крайню жовту. Шостий крок – поворот на другий ряд. На сторону до жовтого бісеру набираю три жовті. Іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню жовту.
Тепер плетіння я триматиму синьо-жовтим краєм в ліву сторону. Синій колір зверху, жовтий знизу. Починаємо другий ряд. Сьомий крок. В такому положенні на нижню волосінь набираю 3 жовті, верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, лівий кінець вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку. Восьмий крок. Направо нанизую дві чорні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню чорну. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. Праворуч нанизую одну жовту, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч крізь чорну бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вверх в синю бісеринку. Крок номер 10. На праву сторону набираю одну синю, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Після того, як стягнула, ліву волосінь вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. 11-й крок. Праворуч набираю дві сині, лівою жилкою проходжу назустріч в крайню синю. Затягую, лівий кінець завожу вверх в синю бісеринку попереднього ряду. 12-й крок, поворот на третій ряд. Зліва нанизую дві сині, правим кінцем проходжу назустріч в крайню синю. Переходимо до третього ряду. 13-й крок. Наверх набираю одну чорну, одну синю, одну чорну. Нижнім кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню чорну. Затягую. Лівий кінчик вставляю вниз в найближчу синю бісеринку.
14-й крок. На праву волосінь набираю одну синю, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в синю бісеринку попереднього ряду. 15-й крок. На праву сторону набираю одну синю, одну чорну. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінчик завожу вниз в жовту бісеринку попереднього ряду. 16-й крок. Праворуч додаю одну жовту, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Після того, як стягнула, ліву жилку вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. 17-й крок. Направо набираю дві чорні, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую, ліву жилку завожу вниз в жовту бісеринку. 18-й крок, поворот на четвертий ряд. Зліва набираю дві жовті, правим кінцем проходжу назустріч в крайню жовту. Починаємо четвертий ряд. 19-й крок. Знизу набираю 3 жовті, верхньою волосінню проходжу назустріч в крайню жовту бісеринку. Затягую, лівий кінчик вставляю вверх в чорну бісеринку. Крок номер 20. Праворуч додаю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую, ліву жилку завожу вверх в жовту бісеринку. 21 крок. На праву сторону набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую, ліву волосінь завожу вверх в найближчу синю бісеринку.
22 крок. Направо нанизую одну синю, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Після того, як стягнула, ліву волосінь вставляю вверх в найближчу синю бісеринку попереднього ряду. 23 крок. Праворуч набираю одну чорну, одну синю. Іншим кінцем проходжу крізь синю бісеринку хрест-нахрест. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю вверх в найближчу синю бісеринку попереднього ряду. 24 крок. Поворот на п'ятий ряд. Наліво набираю дві сині, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню синю. Починаємо п'ятий ряд. Він вже й останній. 25 крок. Наверх нанизую дві сині, одну чорну. Нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. 26 крок. Направо набираю одну синю, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 27 крок. Ще раз направо набираю одну синю, одну чорну. Іншим кінцем жилки проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Ліву волосінь вставляю в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 28 крок. Праворуч додаю одну жовту, одну чорну. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Ліву жилку завожу вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. 29 крок. Направо набираю дві жовті, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вниз в жовту бісеринку попереднього ряду. Останній 30-й крок. Будь-куди набираю дві жовті та проходжу крізь них назустріч. Завожу кінці волосіні назад в плетіння, так, щоб вони опинились поряд.
Зав'язую 3 вузлики та обрізаю зайве. При бажанні робимо дві такі однакові половинки та зшиваємо їх. Окреме відео, як зшивати деталі, є на моєму каналі. Для з'єднання вистачить 45 см волосіні. Тут я зшивала в кожну бісеринку. І ось така фігурка герб на фоні прапора вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.